Усім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо таку планету, як Меркурій, а саме його ретроградний рух. І як це впливає на нас, на наше життя, що краще робити, що краще не робити, чого очікувати і так далі. Бо я знаю багато міфів, багато історій про цей час ретроградного руху цієї планети, і е, я хочу записати ретельне відео для вас. Почнемо ми з того, що ми розберемося, за що ж відповідає ця планета Меркурій. В астрології планета Меркурій відповідає за комунікацію, логіку, мислення, навчання, інтелект, розумові здібності та здатність висловлювати свої думки та ідеї. Також Меркурій пов'язаний з інформацією, поштою, транспортом та торгівлею і комунікаційною технікою. У нашій натальній карті планета Меркурій показує нам, як же людина комунікацює з оточенням, як мислить, як навчається, як сприймає та обробляє інформацію, що поступає до неї, як е, висловлює свої думки, ідеї. Також у окремих випадках Меркурій може нам підказати на наші професійні інтереси, які можуть бути пов'язані з комунікацією, медіа, письменництвом, транспортом, торговлею, технологіями і так далі. Так, а зараз давайте розберемося, що ж таке ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій, перш за все, це астрологічний термін. Він означає, що планета рухається заднім ходом щодо Землі. Ретроградний Меркурій зазвичай трапляється тричі на рік та триває е, близько трьох тижнів. Усі помічають, що під час ретроградного Меркурію усі теми, які пов'язані з цією планетою, гальмуються. У нас виникають проблеми у спілкуванні, проблеми з поїздками, перевезеннями і так далі, проблеми з транспортними засобами, проблеми з тим, що багато помилок у документах, які ми оформлюємо або які ми отримуємо, і треба дуже ретельно перевіряти усі документи. Також проблеми з'являються з комунікаційною технікою, з телефонами, з комп'ютерами. І Не рекомендується купляти новий транспортний засіб під час ретроградного Меркурію, бо коли закінчиться ретроградний Меркурій, ви знайдете якийсь дефект у цій покупці і будете витрачати час на фіксацію цієї проблеми. І, можливо, це, цей період затягнеться до наступного ретроградного Меркурію. Також не рекомендується робити дорогі покупки. Тож, якщо вам потрібно купити новий телефон, новий комп'ютер, новий транспортний засіб, вам краще це зробити після ретроградного руху Меркурію, бо будуть якісь затримки, поломки, і ви будете цю тему переробляти. У період ретроградного Меркурію не рекомендується розпочинати щось нове, бо вам це потім прийдеться переробляти. Також у цей період буде дуже складно щось розпочати, бо е, на кожному вашому кроці буде е, якась затримка. У період ретроградного Меркурія не плануйте важливі зустрічі. Також не е, підписуйте якісь нові договори, угоди, контракти, бо, можливо, у цих документах буде купа помилок, і вам це е, прийдеться переробляти. Також не рекомендується переїжджати до нового місця проживання. Але це не означає, що у період ретроградного Меркурію не потрібно зовсім нічого робити. У цей період краще зосередитися на завершенні вже розпочатих вами справ, на тому, щоб віддати борги, на тому, щоб проаналізувати своє життя, свої плани на життя, скоригувати їх та е, переробити щось, що ви е, вважаєте, не доробили. Але, звісно, є такі періоди, коли нам вкрай необхідно почати щось нове. І у цей період ретроградного Меркурію. І перше, що хочу вам сказати, вам потрібно бути дуже обережними та дуже уважними та бути готовими до якихось затримок. В мене був досвід, е, два дуже великих досвіду е, з ретроградним Меркурієм.
Перший раз я е, подала документи на візу. Мені дуже швидко було потрібно оформити візу для поїздки. І щоб ви думали, звісно ж, віза моя прийшла з такою затримкою. Це коштувало мені таких нервів, таких нервів. Це е, дуже я запам'ятала. І я е, стараюся у цей період ретроградного Меркурію нічого не оформляти. Почекати, коли він закінчиться, або встигнути зробити до його старту. Другий мій, мій ретроградний до, досвід <laughs> пов'язаний з купівлею автівки. Напередодні ретро Меркурію я вирішила пригнати автівку з Америки. Поки я шукала людей, хто цим займається, обирає, вже стартував ретро Меркурій перші дні. І я подумала ще про це, але я подумала, ну я ж почала їх шукати до ретро Меркурію, все буде окей. Перше, мені не подобалося працювати з цією фірмою. Цей менеджер дуже на мене тиснув, він дуже швидко хотів придбати мені автівку, та, яка, е, можливо, ці автівки йому не подобались, але він мені нав'язував, це добрий варіант, давай, давай, я, а я знаю, що я хочу, я кажу ні. Тож, вибрала я машину, все, ми оформили, купили, і мою машину не забирали з аукціону на протязі двох місяців. Чому так сталося? Бо я застрахувала машину, яку я купила заздалегідь. І якщо вона приїхала б не така, як на фото, та не з такими е, ушкодженнями, скажімо так, е, як вказані. Я купляла Run and Drive, це значить, що з движком усе в порядку, з коробкою усе в порядку, машина їде вперед і назад. Якщо б з цим, з цим були проблеми, е, страхова б е, е, вирішувала ці проблеми. І так як я застрахувала, і машина була з ключем. Але ключ зник. І вони не забирали мою автівку з аукціону, бо нема ключа. А зробити ключ на цю автівку стоїть, коштує триста доларів. Звісно ж, вони не хотіли робити новий ключ. І коли я вже дуже сварилася, вони мені сказали, якщо за два місяці вони не видадуть нам авто, вони казали, що їм не видають авто без е- ключа, але я розуміла, що вони її не забирали саме, то ми повернемо гроші, бо Е, через два місяці, якщо машина не забрана, можна повернути гроші. Окей? І мою машину забрали ровно за один день до цього фінішу двох місяців. Також далі, поки вона приїхала, була затримка, вона затрималась на десять днів, бо у них була якась остановка незапланована і так далі. Також я дуже довго її забирала е, з Одеси, і це було нерви, стрес і все. Нічого більше не хочу сказати і не рекомендую. Ось чому я не рекомендую займатися цим. Якщо вам потрібно полагодити машину, привести до ладу вашу стару машину, це дуже добрий час. Але купляти – ні. Тому, якщо ви можете почекати, коли цей період ретроградного Меркурію закінчиться, та тоді починати свої справи, це буде ліпший варіант. Також з купівлею нового транспортного засобу, нового телефону, нового комп'ютеру, з підписання якихось угод, е- контрактів, е- з подачею документів на якісь дуже важливі е- для вас справи, то краще почекати. Три тижні – це не так багато, але ваші нерви будуть у доброму стані, скажімо так. Крім того, не, не варто забувати, що вплив ретро Меркурію на кожну людину може бути індивідуальною. Хтось нічого не відчує, ніяких затримок, нічого. Хтось відчує це на триста відсотків, а хтось на п'ятдесят відсотків. Це все залежить від вашої натальної карти та інших астрологічних факторів. Тож не забуваємо про це. Але ретро Меркурій має не тільки негативні сторони. Також він може у наше життя принести, принести якісь позитивні зміни. Тож давайте про це поговоримо. По-перше, ретро Меркурій – це сприятливий час для роботи над собою, для вивчення нових знань, для опрацювання нових навичок, для покращення цих навичок, для підвищення кваліфікації. Також це дуже гарний час для відпочинку. Також у ретро Меркурій дуже гарно медитувати та відпочивати не тільки тілом, а й душею.
Ретро Меркурій – це така собі підготовка до якогось важливого та великого стрибку. І для кожного це програється по-своєму. Ретро Меркурій підсвітить для нас дуже важливі проекти та теми у нашому життю, цілі, на які вам потрібно буде звернути увагу, бо для вас це буде дуже важливо. Тож це дуже гарний час для нас з вами, не розпочинаючи щось нове, внести зміни у наше життя. Також дуже цікава тема – це чому ж таки під час ретро Меркурію усі колишні сипляться нам на голову як подарунок долі та з'являються на нашому порозі? Давайте ж розберемося. Ретроградний Меркурій – це час, коли багато людей стає менш впевненими в собі та е, дуже вразливими. І це провокує появу наших колишніх, колишніх коханців, колишніх партнерів, колишніх бойфрендів. Вони з'являються у нашому житті. І ця тема, напевно, сама цікава у ретро Меркурії. Також у цей час ми починаємо аналізувати е, та переглядати усі наші минулі стосунки. Ми починаємо міркувати над тим, а що ми могли зробити інакше, а якщо б ми зробили так, так, що б з цього вийшло і так далі. І також у всіх з'являється багато питань до колишніх партнерів. А чому так? А що я зробив не так? І під цим впливом, під цією енергією ми виходимо на зв'язок. І починаємо це обговорювати. Для усіх ці теми у період ретро Меркурію стають дуже вразливими та актуальними. І ці минулі стосунки ми починаємо перебирати, розкладати знову по полицям, щоб віднайти якесь полегшення.
Також у період ретро Меркурію е, люди е, частіше за все відчувають е, почуття невизначеності, невпевненості у майбутньому. У, у майбутньому. І у цей період е, люди е, починають звертатися до минулих відносин, бо там їм вже все зрозуміло. Вони знають, що очікувати від колишнього партнера, як з ним комунікувати і так далі. І це стимулює цей набіг на наш поріг колишніх. Ось які висновки ми робимо по ретро Меркурію. Ми пам'ятаємо, що ретро Меркурій – це не є жахливим чи катастрофічним часом у нашому житті. Так що не потрібно боятися цього періоду, а потрібно лише пам'ятати, що у цей період ми дуже обережні, уважні і пам'ятаємо, що цей період ми завжди можемо використати, щоб переосмислити наше життя, наші дії та рухатися далі уперед до наших мрій. І якщо це відео було для тебе корисним, тисни та підписуйся на мій канал. Тут буде дуже багато цікавої інформації.